Знайомтесь, Кіра Коваленко, переможниця конкурсу малюнків сто чотири крапка ua до Дня захисників і захисниць України. Зазвичай двадцять четверте лютого для Кіри один з найщасливіших днів у році, адже це день її народження. Цьогоріч дівчинка очікувала від цього дня веселощі з друзями, теплі родинні зустрічі, вітання та купу подарунків. Та замість свята двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Кіра разом з батьками збирала речі першої необхідності, аптечку, робила запас їжі та води. Вже за кілька днів батько Кіри добровольцем вступив у лави Зе Ес У, аби захистити свою родину та країну. Нині ж татусь дівчинки знаходиться на нульовій позиції фронту на Херсонщині, тому вони не бачилися вже два місяці. Але при кожній нагоді батько намагається написати або зателефонувати доньці, аби запевнити її, що все добре, заспокоїти та підтримати. Розповідає про домашніх тварин, які приходять до них у пошуку їжі та прихистку, господарі яких змушені були поїхати. А також про те, як із ними подорожує собака Куля та як під час обстрілів вона перша знаходить собі сховище. Саме тому тема конкурсу дуже близька для дівчинки. Кіра чутливо відноситься до всіх військових, які захищають нашу країну.
Славний воїне, я тебе не знаю, але дуже переживаю за тебе і хочу, щоб ти якнайшвидше повернувся додому, до своїх рідних живим і здоровим. Сподіваюся, що мій малюнок зігріватиме та підтримуватиме тебе у важку хвилину. Бажаю миру і нашої перемоги. Дякую всім захисникам за можливість продовжувати вільно жити у рідному Кривому Розі. Особливо тобі, татку.